Всім привіт! Сьогодні я покажу, як на Redmi розширити пам'ять. Якщо у вас на телефоні 6 ГБ оперативної пам'яті, а на телефоні відображається всього лише 4, то я покажу, як збільшити на 2 ГБ пам'яті. Пишемо натискаємо розширення пам'яті, додає 2 ГБ оперативної пам'яті. Натискаємо повзунок, пише перезавантажити телефон, і вам прибавиться плюс 2 ГБ пам'яті. Перезавантажив телефон. Щоб перевірити, що пам'ять прибавилась, заходимо в налаштування про телефон і всі характеристики. І все, во. ОЗП 4 ГБ і плюс 2 ГБ. Тепер ваш телефон не буде так глючити і буде краще працювати.